Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Я знову з вами. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я трошки вибув із ритму. Ну, не хочу грузити вас своїми проблемами, але в мене прихватило спину. Це дуже неприємна річ. Напишіть в коментарях, що ви можете порадити від спини, щоб не боліла, щоб не було запалення. Або хто знає в Києві класного лікаря, хто може вправити позвонки. Так, ну, друзі, ми з вами сьогодні будемо роздивлятися акції та новинки в Аврорі, тому мерщій дивитися на акції та новинки. Так, друзі, дивіться, ось такі босоніжки я бачу, 129 гривень. Привезли. Так, 100, 199 гривень, мабуть, ось такі дитячі. Давайте з вами проскануємо і все дізнаємось. Так. 149 шльопанці закриті. Ось такі дитячі. Так, друзі, що ми бачимо ще? Ось такі капелюхи. Панама жіноча з леопардовою вставкою. 129 гривень. Ось така панама. Так, друзі, отак вона виглядає. Ну, це на мені так, на жінці по-другому, звичайно, буде. Так. Давайте ще подивимося, що такого цікавого в нас є. Що в нас є цікавого? Так, давайте дивитися. Ось така кепка. Кепка у нас жіноча, 88 гривень. Ось 88. Ось така з такими переливаючими стразами. Так, друзі, давайте дивитися, що є ще нового та цікавого. Шкарпетки чоловічі, демисезонні, 39 гривень. Ось такі з яблуками, велосипедами, м'ячами. По 39 гривень зараз можна купити в Аврорі. Так, друзі, по 39 гривень ось такі шкарпетки.
Ну і жіночі шкарпетки зараз по 19 гривень. Ось такі з сердечками. Є ще такі чорні. Так, друзі, давно не був в Аврорі. Давайте з вами роздивлятися, що є нового. Дивіться, набір контейнерів харчових 109 гривень. Тут у нас три контейнери. Так, 300 мл, 560 і 940 мл. Ось такі гарні контейнери. Так, ну для мене це новинка. Для вас не знаю, можливо, ви бачили. Дивіться, який прикольний контейнер у вигляді котика. Сьогодні, до речі, останній дзвоник, але на 1 вересня діткам можна купити. І скільки у нас такий контейнер коштує? Давайте проскануємо. Так, 99 гривень. Набір контейнерів. Тут у нас 4 штуки. Оце так новинка. Такого я ще не бачив, друзі. Так, ось такий контейнер. Так, очі розбігаються, багато новинок. Давайте з вами подивимося. Так, тут у нас набір склянок високих 109 гривень на лимонад або якийсь компотик. В холодильник можна ставити, в посудомийну машину та навіть в микрохвильову піч. Три стакани по 350 мл, друзі. Є ще ось такі стакани зараз на акції 109 гривень. Це в нас набір. Тут у нас 3 штуки. Так, друзі, дивіться, а ємність для... А, це морозиво. Дивіться, в вигляді морозива. Ось такий келих для прохолодного напою. Дуже прикольні, до речі. Хто ще не купував, 69 гривень. Гарна ціна, можна купити. Так, друзі, а ми дивимося, що є далі. Цукорниця скляна, 64 гривні, дивіться. Ось вона, напевно, отак. О, дивіться, вона отак відкривається і вона ще з ложечкою. Так, друзі, 64 гривні. Так, щось в мене трошки різкість хромає. Давно не знімав, друзі. Склянка низька, 39 гривень, ось така синя.
Так, що вам тут ще показати? Так, друзі, коли давно в Аврору не ходиш, очі розбігаються. 55 гривень, ось така склянка висока, це, мабуть, на пиво, хто полюбляє пиво. Так, давайте з вами дивитися, що є ще. Що в нас є ще такого цікавого, друзі? Так, ну, звичайно, для наших пухнастиків зараз на акції корм для котів Фелікс 14 гривень. Корм в паучах для котів Клуб 4 лапи. Так, преміум. Преміум розібрали 13 гривень, але може в інших магазинах є. А можливо, сюди довезуть. Так, друзі, давайте дивитися. Пан Кот 400 грамів, зараз 36 гривень. А що в нас тут ще? Корм Мяу 36 гривень, 18% знижка. І дивіться, корм. Так, корм для собак 59 гривень. Це у нас. Так, давайте. Це в нас оцей клуб 4 лапи. Так, а ось є корм по 29 гривень, також для собак. Так, що в нас є ще? Дивіться, ось такий кошик декоративний. Так, продався. Так, це в нас кошик декоративний по 29 гривень. Ось такий. Так. Органайзер привезли з кришкою. Так. Зараз я вам все покажу. Так, ось такий органайзер, я його розкладувати не буду, але ціну ми з вами проскануємо. 169 гривень. Ось такий короб органайзер для зберігання. Можна нитки, можна все, що хочете. І ось такий менший іде 77 гривень. Ось такий трошки менший. Так, друзі, дивіться, ще щось. Ось такий дитячий круглий контейнер для зберігання іграшок. З пінгвінчиком, там, мабуть, ще є якісь другі принти. Так, давайте проскануємо і дізнаємось ціну.
139 гривень кошик для зберігання речей. Ну, ось такий дитячий, щоб дитячі речі зберігати. Так, ось так він складається. Так, що у нас тут ще цікавого? Давайте подивимося. Є щось на акції чи не на акції, а можливо, є які ще новинки. Ось така сумка прикольна, до речі, я хотів її купити і так не купив. Це така бананка, і зараз вона коштує 119 гривень. Так. Ну що ж, друзі, давайте подивимося акції. Ви знову напишете мені, що я показую вам все без акцій. А акції в нас є на нічник. Нічник, так, 34 гривні. Ось такий нічник. Також нічник мережевий, сенсорний, 64 гривні. Ось такий. Так. Що у нас тут ще є на акціях, друзі? А на акціях зараз у нас... Так, це що? Засіб для зберігання лимону. Так, а де ж він? Ага, ось. Ось він, 27 гривень. Так, це в нас що тут? Контейнер для зберігання лимону. Так, друзі. Ідемо далі. Кришка стерилізатор 29 гривень. А де ж саме ця кришка? Угу. Кришки я не бачу. Так, друзі, все, що бачу, буду вам показувати. Ложка столова 24 гривні. Ось така ложка. Ложка столова 24 гривні. Ложка столова чорна 29 гривень. Так. Арахіс смажений 12 гривень. Ось такий арахіс на акції зараз. Дивіться, бульбашки мильні 450 мл 79 гривень. Ось такі бульбашки зараз на акції для діточок можна купити. Так, ще в нас вертоліт іграшковий дитячий 44 гривні. Ну, ось такий вертоліт. Так, набір тварин в пакеті 24 гривні.
Так, що ж в мене з різкістю? Щось пішло не так. Так, друзі, давайте подивимося, що є ще на акціях. Насіння. Насіння в нас смажене, велике, смачне, 90 грамів, 34 гривні. Ось таке велике та смачне зерня. 34 гривні. Так, ля кофе, ля кафе, Ла Кафе Голд 84 гривні. Це для тих, хто полюбляє кофе, але йому не можна, тому таке легеньке є в Аврорі. Чорний чай 100 пакетиків, 49 гривень. Це в нас чай чорний. І також є чорний чай 39 гривень. І в нас тут також 100 пакетиків 39 гривень. <clears throat> Приправа до омлету та яєчні 9 гривень. Хмелі сунелі 7 гривень. Так, магніт сувенірний, наша херсонська звільнена кришка. Дивіться, ось така херсонська кришка, 9 гривень. Так, друзі, все буде Україна. Підтримуємо наших хлопців ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні. Звільнені херсонські кришки 49 гривень. Так. Ага. Що в нас тут ще цікавого? Дезодорант чоловічий Old Spice 150 мл 94 гривні. Нівея у нас жіноча антипреспірант 82 гривні. Фа 77 та антипреспірант Dove 94 гривні. Ось такі. Так, друзі. Рексона у нас 59 гривень. Угу. Так. 42 гривні ось таке рідке крем-мило ананас. Тут у нас 1 літр. Шампунь жіночий Тропік 19 гривень 200 мг. Шампунь кератин. Так, друзі, дивіться, з'явилися золотисті чіпси зі смаком сиру. Давайте проскануємо та дізнаємось, скільки вони коштують. Так, друзі, 17 гривень коштують золотисті чіпси.
Так, друзі, ось такі охолоджувачі є в Аврорі. 39 гривень коштує, 300 мл. Ось така хороша штука. Можна охолоджувати напої, та навіть якщо у вас є міні-кондиціонер вдома, можна класти такі охолоджувачі, і у вас буде повітря набагато свіжіше. Так, плівка харчова 29 гривень. Ось така плівка в нас тут 50 метрів, 290 міліметрів. Також пергамент. Пергамент у нас 29 гривень, 5 метрів. Набір контейнерів харчових, дві штуки в упаковці. Ось такі дві форми для приготування лазаньї. До речі, можете підписатись на кулінарний канал моєї мами, "В гостях у Танюшки" називається. Так, напій енергетичний "Підбуль" 19 гривень. Напій енергетичний так, "Кінг" 24 гривні. Сік "Добрий ранок" виноград 0,2 літри 11 гривень. Є вода питна 7 гривень. Ось така 0,5, не газована. Так, друзі, пляшка для напоїв 119 гривень. Ось така пляшка. Тоді дивіться, кришки. Кришки в нас по 59 гривень. Набір посуду для пікніку 189 гривень. Я не буду розкривати, але тут і тарілки, і ложки, і виделки. Все, що треба, все є. Так, друзі. Так, свічка декоративна котяча лапка. Ось така 27 гривень. Так, друзі, декор. Ось така лаванда в нас 99 гривень. Так, що вам ще показати? Коробка квадратна металева. Ось така для зберігання всяких дрібниць. 27 гривень зараз в Аврорі. Прапор України 69 гривень. Давайте проскануємо. Та ні, я вже бачу, що 69 гривень. Ось такий наш прапор. От. І по 9 гривень ось такий є наш прапор. Так, друзі, ось такі є декоративні камінці. Цікаво, чи вони вночі світяться. Каміння декорувальне. Так, давайте проскануємо. 34 гривні. Ось таке каміння.
Так, друзі, є отакі прищіпки. Це, мабуть, для фотографій. Так, для декору. 24 гривні. Зараз ось такі декорувальні прищіпки. Так, що я вам ще не показав? Смузі. Яблуко оригінальне у нас 19 гривень. Таке пюре. Так, друзі, напій енергетичний, нон-стоп 24 гривні. Сироп. Це такий сироп, домашній лимонад. Манго та маракуя на 3 літри розраховано. Також є апельсин лимонад на 3 літри. Я вже коштував і я вам скажу, що це дуже смачно. Тому не зволікайте, забігайте в Аврору та купуйте. Також з'явився ось такий квас білий, 22 гривні. Це квас Тарас? Так, квас Тарас з'явився, 22 гривні. Пепсі 17 гривень, без цукру. Так, а на акції у нас ще є ось така кава сублімована, 200 грамів, 179 гривень. Так. Є в нас кава Якобс Капучино 159 гривень. Зараз на акції. Також дивіться, що з'явилося нове. Матча, банан та ваніль. Ну, до речі, не знаю, треба скуштувати. Я пробував в АТБ. Ну, мені щось воно не сподобалось. А ось в Аврорі треба скуштувати. Так, 10 гривень. Зараз на акції. Ось така матча. Так, і дивіться, ось такий напій. Ірландський віскі. Я коштував, мені також сподобалось. А, ось по 9 гривень. Так, 9 гривень зараз на акції. Так, друзі, дивіться, з'явився ось такий дуже смачний прикол від Very Peri Millennium. Це в нас шоколадна паста Millennium, 99 гривень, друзі. Також дивіться, це також новинка, добавка, це топінг, 24 гривні, шоколадний та манго маракуя. Так, що в нас ще? Ось такі льодяники 24 гривні, шоколадка Nesquik на акції 39 гривень. Угу. Цукерка м'яка, щербет 19 гривень.
Такий якийсь щербет. Так, друзі, новинка, зефір. Зефір зі смаком дині та суниці та кавуну. Ух ти, треба спробувати, друзі. 9 гривень. Так, друзі, 11 гривень. Так, давайте ще вам щось покажу і будемо, напевно, закінчувати це відео. А саме акції. Тарталетки пісочні 32 гривні. Ось такі тарталетки 16 штук. Ананас консервований 49 гривень. Ось там він. Так, шампіньйони цілі, мариновані 200 грамів 44 гривні. Так, друзі, вермішель 13 гривень від Ріва. Морозиво з'явилося. Ось в прошлому році було таке дуже прикольне. На 4 порції у нас 17 гривень. Так, ну що ж, я напевно буду закінчувати це відео. Гарного перегляду, до зустрічі в нових відео.